Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам, Божого захисту та Божого любові. Будьте благословенні Господом ви і ваша сім'я. Війна – це дебілізація і демонізація, це зло, яке зараз відбувається. Зранку до вечора говорять про атомну зброю, про атомну війну. А що говорить і робити Господь? Завжди потрібно розуміти, за що гонили першу церкву апостолів, пророків, тому що вони говорили і проповідали істину, що істинний цар – цар царів. Сьогодні на землі царів немає, но люди поклоняються ідолам, займаються ідолопоклонством. Замість того, щоб проповідувати Слово Боже, ми повинні оприділитися, ми будемо виконувати закони сатанінські чи закон Божий, 10 заповідей Божих. І для цього Ісус прийшов, щоб ми мали світло в розумі, а не жили в темряві і розуміли, куди йти і як жити далі на землі. Дуже важливо розуміти, кого ми слухаємо, з ким спілкуємося, за ким йдемо. Якщо ми вибрали Ісуса Христа, то ми повинні слухати, виконувати закони і Конституцію Ісуса Христа, а не сатанинські закони. Не можна переступати закон Божий і повеління Господа, і потрібно робити, що говорить Господь. Якщо не виконувати закон Божий, то це прямий шлях до пекла, це сатанізм. Но війна показала, що всі 10 заповідей не нарушені. Люди нехтують цара Ісуса Христа і фокусуються не на Ісуса, Бога, і на Його заповіді, а фокусуються на земну владу, на земних царів. Ми повинні включити мізги, щоб не слухати хибні вчення, тому що ми являємося співучасниками гріха. І якщо ми по телевізорі дивимося, слухаємо всяку чепуху, також стаємо співучасниками насильства, вбивства і всіх порушень закона. Вузький шлях – це Ісус Христос, Його заповіді і Слово Боже веде в життя вічне, а широкий шлях веде до смерті. Ми повинні проповідувати Слово Боже, наповнювати землю откровенням, веденням, помогти людям пізнати істину і повернутися до істини, щоб Царство Боже прийшло, щоб прийшло пізнання, просвітництво, і щоб люди попали в рай, і щоб рай був на землі. Все пізнається по плоду. Хто дотримується заповіді Божі і служить Богу, таких людей потрібно слухати. А ті, хто порушують заповіді Божі і які ідуть в пекло, то таких потрібно уникати. Амінь.